В рамках проекту «Відновлення України», який фінансується за рахунок грантових коштів Європейського інвестиційного банку, в нашому місті проводиться повний капітальний ремонт трьох найбільших лікарень міста Кам'янського та Кам'янського району. Це сьома, восьма та дев'ята лікарні, а також поліклініки, яка розташована на території сьомої лікарні по адресу вулиці Сергія Слісаренка, три Е. Сьогодні ми відкриваємо в будівлі цієї поліклініки четвертий поверх. Проектом передбачено утеплення фасаду, повний капітальний ремонт всіх чотирьох поверхів, також благоустрій території. Я хочу подякувати підприємству «Каметсталь» групи «Метінвест», яка допомагає нам співфінансувати всі ці чотири проекти наших медичних, дуже важливих для нашого міста. В тому числі сьогодні ми відкриваємо цей четвертий поверх завдяки тому, що підприємство «Каметсталь» надало необхідне співфінансування з боку нашого міста для фінансування цього проекту. Хочу подякувати Олександру Борисовичу за цю важливу для нашого міста допомогу.
Дякую. В новому році компанія «Метінвест», як і раніше, буде допомагати не тільки нашим військовим, яким я дякую за те, що вони боронять нашу вітчизну, а й мирним мешканцям в містах присутності. Наша сумлінна праця сумісно з нашим міським головою Кам'янського Андрієм Леонідовичем і з Кам'янською міською радою є пріоритетом для нас. Від всього нашого колективу я дякую нашим медикам за їх нелегку працю.
Після ремонту ми відкрили четвертий поверх, де знаходиться амбулаторія З П С М номер шість, а також сучасна лабораторія. Ми отримали нове сучасне обладнання, яке допоможе лаборантам виконувати свою роботу швидше і швидше надавати допомогу пацієнтам.
Мені подобається, все дуже світло, охайно, чисто, е, все нове. Лікарі дуже чуйні, гарні. Заходячи до лікаря в кабінет, все там є, все чудово обладнано.